Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча двісті тринадцять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання, для яких значень m система рівнянь перша не має розв'язків. Поїхали. Так, у нас система два ікс плюс y дорівнює вісім і чотири ікс плюс my дорівнює десять. Три невідомих для нас, я думаю, занадто, так? <clears throat> Тому вибираємо такий спосіб, щоб у нас не розв'язувати, можна так, ну трошки розв'язувати, неправильно я сказала, але мінімальними зусиллями. Що ми для цього робимо? Дивимося. Ми порівнюємо ікси, бо нам треба щось порівняти. У нас два ікс і чотири ікс. Значить, нам треба або перше помножити на два, або друге поділити на два. Ну, ділити ми не любимо, згодні, тому множимо на два перше. У нас буде чотири ікс плюс два ігрек дорівнює вісім на два – шістнадцять. Друге, чотири ікс плюс my, давайте так без зміни, дорівнює десять. І в якому ж випадку у нас же будуть наші рівняння не мати розв'язків, тобто система рівнянь? В такому, коли у нас будуть ідентичні ліві частини, а різні праві частини. Так воно у нас і є. Тому в нашому випадку m буде дорівнювати два. Тоді у нас все буде ідентично, а шістнадцять і десять у нас різні значення. Все. Друге. І креслити не прийшлося. Ладно, я шуткую. Мінус три ігрек дорівнює п'ять. І mx мінус дванадцять ігрек дорівнює двадцять. Має безліч розв'язків. <clears throat> Ми пам'ятаємо, що наші, наша система рівнянь має безліч розв'язків, якщо у нас два ідентичних рівняння, тобто однакових і ліва частина, і права частина. Тому придивляємося. Якщо ми помножимо на чотири перше, подивимося, що у нас вийде. У нас вийде чотири ікс, так, мінус дванадцять ігрек і дорівнює двадцять. Прекрасно. Друге записуємо без зміни mx мінус дванадцять ігрек і також дорівнює двадцять. Все просто ідеально. Тому ми бачимо, що m у нас буде дорівнювати чотири. Все просто. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!